Хей Йоу, Булченята, неочікувано для всіх, а можливо і очікувано. Хуйоверс, а тобто Міхойо, а тобто всіми улюблена, можливо, наша компанія, вивалила нам нових двох персонажів, які у нас будуть в патчі 3.2. Насамперед я хочу сказати велике дякую за персонажів, які візуально мені дуже подобаються. Я думаю, що більшість людей грає в Геншин, тому що вони полюбляють візуал. І нам представили нового героя Лайла. Око бога вона має кріо, а також вона одноручний мечник. Доволі приємна візуальна дівчина з втомленими очима, а також чимсь схожа на суміш нашого Кеї і Джин. Ну, це якось типу для мене. Тож я коли її побачив, подумав: вау, вау, Кея, нарешті ти зняв свій прикид маскувальний, і ми всі зрозуміли, що ти у нас дівуля. Лайла вивчає теоретичну астрологію в Даршані Ртава Хвіст, проводячи довгі ночі за складанням зоряних карт та написанням дисертацій. Також вона страждає на недосипання. Що я вам можу сказати, досипайтесь, спіть побільше, тому що сон дає нам сили. Але ця прекрасна дівуля у нас не спить. По очам її видно, що вона вже втомилась від цього світу і каже: бляха, коли я висплюсь? Але, можливо, цього ніколи не буде. Це по-перше. По-друге, у неї доволі цікаві вушенятка. Якщо ви бачите, то у неї ельфійські вушенятка. Тобто у нас ельфійська кріо-дівчинка і підросша кріо-дівчинка ельфійська. Тому що був один такий цікавий інсайт, що всі ельфи, яких нам показували в Геншині, мають трішки маленького зросту. Тобто вони, типу, із раси не ельфів більше, а дворфів чи коротунів. І вони більш не виростуть. Але, як ми бачимо, тут у нашої дівчинки доволі довгі вушенятка. Тож на Лайлі ми з вами закінчили. Виглядає вона прикольно, класно, і я не знаю, для колекції, для вайфу геймінга, я думаю, хтось полюбе і буде вибивати, збирати в щось. А наступна у нас на підході хто? Це Нахіда. Тобто наш з вами Дендроархонт, якого всі чекають, можливо, уже дуже давно, можливо, і ні. Я сподівався, що буде Яо-Яо скоріше, чим Нахіда. Але у нас, як ви бачите, є Нахіда. Малу володарку Кусаналі, що навряд чи залишить стіни храму Сурастани, майже ніколи не згадують і не сприймають серйозно. <laughs> Що доволі смішно звучить, вона постійно осягає нові знання, щоб якнайшвидше стати кваліфікованим божеством і очолити свій народ. Тобто, якщо ти малий дрищ, то до тебе ніхто не ставиться серйозно. З того опису, що ви можете прочитати, можна зрозуміти, що вона доволі одинока, Доволі багато часу проводить в, так сказати, потойбіччі, тобто в снах, і в снах їй приходять якісь приколюхи, двіжухи і все інше. Нарешті, всім, хто полюбляє лольок, ви зможете зібрати full loli squad, хоча у нас уже Дорі вийшла, а Дорі, можливо, не лолька, ілі хрін його знає. Ну, тобто ми зможемо тепер взяти, наприклад, Чічу, наприклад, нашу бабахдівку Клішку, тепер можна взяти Нахіду, можна взяти Саю, і у нас full loli squad буде. Дорі не буду туди відносити, Дорі це просто якийсь карликоватий у нас торгаш. Ну, що можна сказати, як на мене, із презентації нових персонажів мені подобається більше Лайла, я її чекав, я чув про неї. Виглядає вона класно. Я полюбляю дизайн таких персонажів. Нахіда чудовий буде аплікатор, дендроаплікатор, суперський саппорт. Як ви бачите, Міхойо продовжує свою мету, саме те, що у нас наші архонти більше як саппорти. І тут ми з вами те саме і побачимо. З приводу Лайли, я навіть не знаю, хто вона у нас буде. Скоріш за все, вона у нас з вами буде типу Кора. Тож, сподіваюся, що нових персонажиків ви оцінили. Напишіть, кого ви чекаєте із нових персонажів в Геншині, і чи сподобались вам візуальні саме картинки нових персонажів. Дякую, що подивились. Не забудьте підписати і просувати український YouTube разом. Па-па!